На екрані бачите нову схему контролю податкової за доходами від продаж у підприємців. Розумію, що з першого погляду не все зрозуміло, тому додивляйтесь ролик до кінця, детально розберемося, що тепер може робити податкова. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Вчора податкова похвалилася, що вони отримали новий спосіб контролю за доходами від продаж у підприємців. Сьогодні вже детально пояснюю для вас, як це буде працювати. На сайті податкова опублікувала новину під назвою «ДПС отримала новий інструмент контролю за онлайн-продажами». Такі речі завжди, очевидно, що викликають інтерес, адже несуть щось нове та незрозуміле і навіть, можливо, трішки небезпечне. Давайте разом почитаємо, що податківці говорять, і далі розберу вам їх повідомлення до найменших деталей та все спробую пояснити. Податкова повідомляє, що розширяє заходи контролю шляхом отримання нових даних із системи обліку даних РРО. В цій системі податкова планує звіряти інформацію щодо громадян, які отримують оплати на свої особисті рахунки без реєстрації як ФОП, а також буде шукати осіб, які мають ФОП, але не зареєстрували касовий апарат. На перший погляд, мало що зрозуміло, але вони дають у новині деякі деталі, що податкова, по-перше, закликає громадян реєструватися як ФОП та дотримуватися податкового законодавства, тобто підкреслюється, що мета не каральна, а попереджувальна. З цього робимо перший висновок, що в принципі новина несе в першу чергу психологічний характер, щоб нагадати людям, які не платять податки та працюють без реєстрації, що є ймовірність, що їх знайдуть, цих людей, та оштрафують і зобов'яжуть доплатити податок. У своїй новині податкова також згадує, що дані будуть аналізуватися із системи даних РРО. Це така система, де реєструються повністю всі фіскальні чеки, які створюють ФОПи та юридичні особи, тобто роздрібні продавці. В цій системі податкова може бачити перелік всіх ФОПів, що мають касовий апарат, а також порівнювати його із загальним переліком ФОПів та зробити висновок, хто не має касового апарату. Більше того, податкова може відсортувати підприємців по кведах, і ті, хто мають кведи на роздрібну продажу, але по системі РРО не мають зареєстрованої каси, очевидно будуть розцінюватися як ризикові підприємці та такі, що не дотримуються касової дисципліни. Їх, власне, в першу чергу можуть у зв'язку з цією системою перевіряти. Хочу нагадати, що система РРО містить дані не лише про те, в кого є касовий апарат, а в кого немає. Там є також дані зі всіх виданих чеків в Україні, які створюють ФОПи та юридичні особи. Тобто податкова може бачити суми продаж та контролювати доходи ФОПів. Також податкова може бачити статистику виданих готівкових чеків та аналізувати пропорцію оплат картою і порівнювати їх із готівковими чеками.
Також податкова може бачити конкретні товари, які продають підприємці, і на основі цих даних робити певні висновки та ставити пріоритети, кого ж перевіряти в першу чергу і в кого потенційно можуть бути якісь порушення. Чи може податкова завдяки системі РРО перевірити звичайну людину, яка просто за готівку продає товар, чи в інтернеті продає товари на OLX без реєстрації ФОП? На перший погляд здається, що це нереально. Проте я спостерігаю ще з 2024 року, що податкова проводить активно закупки товарів онлайн на торгових площадках і шукає тих, хто дає на оплату звичайну карту фізособи. При таких оплатах, звичайно, продавець ніякого фіскального чеку не передає, і це можна звірити по податковому номеру отримувача платежа і побачити, ФОПа в нього немає, касового апарату в нього немає. Отже, теж можна накласти штраф на таку особу, і це в тому числі допоможе зробити згадана система СОД РРО. Більше того, у попередньому відео я розповідав, як податкова може контролювати перекази з карти на карту та розкривати банківську таємницю через суд. Зараз суди щораз то частіше йдуть на зустріч податківцям та дають переглядати дані з банківських виписок. Окрім цього, ще починаючи з минулого року, податкова почала активно отримувати дані від Нацбанку щодо фізичних осіб, які мають величезну кількість переказів P2P, тобто переказують кошти з карти на карту на свою користь чи на користь інших людей. І зараз справді є велика кількість судових справ, де намагаються на цих людей, які мали велику кількість переказів з карти на карту, накласти штраф та стягнути податок. Я думаю, що станом на зараз якраз податкова, по-перше, покращила свою IT-систему, по-друге, планує збільшити кількість контрольних закупок і, по-третє, планує ще більше отримати даних від Нацбанку про перекази з карти на карту. Колеги, такі ексклюзивні розбори ви знайдете тільки на моєму YouTube-каналі. Тому з вас лайк, а також обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого важливого. Як наслідок, зі всіх речей, які ми можемо бачити від податкової, можна зробити наступний висновок. На основі системи обліку даних РРО податкова планує проводити ще більше перевірок. Система обліку даних буде наповнюватися інформацією із зареєстрованих касових апаратів, із проведених контрольних закупок товарів в інтернеті та з даних про перекази з карти на карту від Нацбанку. На основі цього будуть проводитися перевірки осіб, що не платять податки, та їх будуть пробувати штрафувати, а податки будуть пробувати стягувати. Чи варто цього лякатися? Я думаю, не варто. Потрібно чітко усвідомлювати, що повинні бути якісь правила гри і поточні правила саме такі, що бізнес має мати якусь чітку структуру та логіку сплати податків, як він це робить, і на основі цього можна буде вже захищати інтереси свого бізнесу. Станом на зараз просто не заплатити податок починає бути абсолютно невигідно. Високі ризики перевірки, відсутність довідки про доходи, важко проводити перекази через банки. І саме це стимулює будувати якраз адекватну стратегію щодо сплати цих податків, щоб мати документи плюс-мінус в порядку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.